Де брати рефералів? Коли заробляємо в інтернеті, кругом треба реферали. Де їх брати? Все дуже просто. Заходимо ось в Telegram. Натискаємо на оцю. Шукаємо тут піар-групи. Ось які у мене є. Пишемо ось оголошення Україна, піар, реклама Україна. І підписуємося на них. Далі, ось, до речі, мій телеграм-канал. Приєднуйтесь, тут перевірені сайти заробітку. Що нам треба, наприклад, прорекламувати оцей гру? Беремо, затискаємо, копіюємо. Це дуже просто і легко. Далі переходимо в наші піар-канали. Заходимо в будь-який, ось оцей, наприклад. Натискаємо, вставляємо. І так по всім каналам швидко розкидаємо своє реферальне посилання. І швидко можна набрати рефералів на любий сайт. Ось, наприклад, я в оцей сайт набрала 960 рефералів по цим телеграм-каналам. Гарного всім заробітку!